Ми продовжуємо програму «Тренди». Ми в цій частині програми будемо говорити із головним редактором сайту «Еспресо ТВ» Віталієм Пировичем. Доброго вечора, Віталій.
Доброго вечора.
Ну і, власне кажучи, чому ми трошки змінили формат програми, чому ми вирішили запросити саме Віталія? Тому що сайт «Еспресо ТВ» розпочав цикл уже матеріалів про життя на Луганщині, життя на Донеччині. Ми його умовно назвали «Луганські історії». Чому назвали «Луганські історії»? Тому що так склалося, що третина, мабуть, робітників нашого сайту так склалося, що вони родом із Луганщини. Ну, от і Віталій, зокрема, також родом із Алчевська. Ну, власне кажучи, зараз багато говориться про бої, багато говориться про жертви, багато говориться про тяготи. Говориться про те, що в Краматорську люди живуть без газу і води. Але в той же час от дуже мало якихось таких от замальовок із місцевості, по суті, репортажів як таких немає. І сайт «Еспресо ТВ» розпочав, власне кажучи, цикл таких мікрорепортажів, які більше дають розуміння про картинку того, що відбувається, ніж насправді сводки з фронту і ніж велика маса новин. Ну, от, якщо можна, Віталій, трошки про цей проект і якісь найцікавіші історії.
Ну, дивіться, в принципі, ви правильно сказали, у нас невеличке земляцтво, тут же утворилося на Еспресо ТВ дуже багато вихідців з Луганської області, на жаль, з Донецької немає, тому історії в нас луганські. Дійсно, ми після поїздки кількох членів нашої редакції, тобто на свята травневі до Луганська, от зібралося, ну, така маса історій, тобто ми всі все одно спілкуємося телефоном зі своїми знайомими, родичами. Ми от вирішили спуститися на цей мікрорівень і показати, що відбувається, власне, ось цей мікрорівень, психологічний клімат серед простих людей, які, в принципі, продовжують жити своїм життям, утім, обставини дещо змінилися, обставини військові, тобто як вони ставляться один до одного, ставляться до сусідів. Наприклад, ну, я можу розповісти, що є такі історії, що коли люди вже бояться приховувати свої певні погляди, що вони за єдину Україну.
Да, давайте насправді, приклади, да.
Це краще не афішувати серед сусідів. Тому що дуже, ну, наприклад, ви знаєте цю історію, коли адвокат Чудовський в Луганську був розстріляний, просто на нього вказали пальцем, сказали, це правий сектор. Справді він не має жодного відношення до правого сектора, зрозуміло, який є, в принципі, міфічною досить організацією. Але цього вигуку, що це правий сектор, вистачило для того, щоб пустити чергу автоматну в людину. Тобто, ну, от я можу зі свіжих історій розповісти, що мене вразило буквально сьогодні. Говорив з одним своїм знайомим, він розповідає, я не буду говорити, правда це чи ні, знову таки, за що...
Та зараз насправді дуже багато речей, які ми не можемо зрозуміти, де правда, де неправда, де напівправда.
На жаль, так, на жаль, і інформаційні потоки, які йдуть з Луганщини і Донеччини, вони всі базуються в основному на чутках, тобто хтось чув, хтось сказав, ну, але тим не менш, от розповідає, що станиця Луганська, це районний центр неподалік від Луганська, діти десь у лісі знайшли автомат, ходили по цьому селищу, стріляли чергами.
Ну, слава Богу, підлітки, тобто дорослі ніби відібрали цей автомат. Ну, буквально як в анекдоті, ну, слава Богу, в селі живуть. От така от свіжа історія. Запитав, мене дуже цікавило питання у своїх знайомих, тобто Луганська область, вона прикордонна, і, в принципі, контрабанда була досить, цей контрабандний нелегальний бізнес розвинений.
Да, власне кажучи, це от одна із тем, які піднімає зараз, я переб'ю просто сайт Еспресо ТВ, тобто куди модифіковується, як модифіковується контрабанда. Тобто це, ну, ні для кого не секрет, що для всіх навколишніх сіл це було головне джерело виживання, джерело життя. Тобто, в принципі, що зараз роблять контрабандисти?
Ну от я, власне, це питання задав, мені сказали, що всі вони перекваліфікувалися у сепаратисти, тому що набагато дешевше і безпечніше, ніж вони раніше той же бензин ганяли з Росії в Україну, де він дешевше, нелегальний.
Чому?
Тепер вони можуть просто зупинити на блокпосту бензовоз і злити собі скільки потрібно цього бензину. Тому вигідніше займатися сепаратизмом, а не контрабандою. От така відповідь я почув. Тобто, звичайно, ця тема потребує більшого дослідження, але от перше враження від контрабанди і бензину.
Угу. Ну, а власне кажучи, от історії про мародерство. Тобто, ну, ми кожен день чуємо про мародерство там, мародерство там. Зайшли в магазин, забрали те-то. В принципі, ну, якщо на вищому рівні, то на днях пограбували машину, яка вантажівку, яка перевозила легкові автомобілі, пограбували ще щось, пограбували ще щось. Тобто, в принципі, от, насправді це настільки тотальна ситуація. От,
Я би не сказав, що це тотальна ситуація. В принципі, серед тих людей, де їх знають, вони, напевно, таки побоюються робити такі речі.
крадуть в сусідньому селі, де їх не знають, а сусіднє село приходить до них красти.
А от, так, але от, власне, на дорогах оцей стоп-контроль вже досить поширений. Ну, ви знаєте цю історію, там Лутугінський район між двома селами встановили блокпост і збирають, в принципі, данину за проїзд. Дивляться на машину, якщо бідненька якась марочка, то 20 гривень, дорожче 30. Якщо вже хороша іномарка, то і 50 гривень за проїзд можна заплатити. Взагалі з цими блокпостами якраз пов'язано дуже багато незручностей. От один знайомий теж розповідав.
Ну, а власне кажучи, я переб'ю, це одиночний випадок, що ти за машину платиш 50 гривень чи 20 гривень. Чи насправді от кожен блокпост це як феодальна Європа, коли фактично ти збирав плату за дороги?
Ну, вибачте, мені тяжко відповісти на це питання. Напевно, цим має займатися Міністерство внутрішніх справ, підбити цю статистику. От я те, що чув, я розповідаю. Ми розповідаємо. Так, такі випадки є. Напевно, що вони мають масовий характер. Мені так здається. Але ручатися за це я, звичайно, не можу.
Угу. Ну, а власне кажучи, ну, якщо можна, давайте ще от розкажемо, от, які історії, там найцікавіші історії, які ми зібрали, які на сайті Еспресо ТВ опубліковані.
Ну, от, будь ласка, теж знайомий розповідав, який виїжджав з Луганська.
На блокпосту. Слава Богу, це, як він каже, був день. Зупинили його, дивиться знайоме обличчя з автоматом, не зовсім тверезе. Починає згадувати. Це робітник, який робив в нього ремонт в квартирі. Він цього робітника вигнав за п'янство. Той йому посміхається і каже «привіт». Ну, знайомий виявив певну сміливість і зразу йому сказав: ну що, будеш мене обшукувати чи так пропустиш? Ну, той трохи знітився і, в принципі, не став обшукувати і пропустив. Але знайомий каже, якщо б це був вечір і він трохи був нетверезіший більш цей колишній робітний ремонтник, так би мовити, все могло би закінчитися дещо гірше.
Ремонтник.
Ну, от така історія життя.
Ну, тобто, по суті, в принципі,
Люди ще живуть дуже в полоні якихось чуток. Ну, мене теж вразила історія, коли в маленькому селі Трьохізбенка почали будувати всім селом блокпост, бо хтось з'їздив у Луганськ і почув про те, що вже танкова бригада правого сектора підійшла майже під село там от за Райгородкою, і все село зібралося і почало будувати блокпост. От така історія теж.
ну, там історія з цього ж села, це ми писали теж у нас на сайті, це в минулій підбірці. Історія про директора школи, директрису школи, яка...
Ну, це, власне, з цим блокпостом, його будівництвом було пов'язано, що забрали на цей блокпост на барикаду шкільний автобус.
Да.
Директорка школи здійняла галас, звичайно, поверніть автобус, її записали автоматично в правий сектор і вже кудись повели на допит. Ну, все добре закінчилося для цієї директорки. Її звільнили, автобус ніби навіть повернули до школи.
Ну, в принципі, я пам'ятаю от історію свого батька, який пережив Другу світову війну, Велику Вітчизняну війну в окупованому Києві. Він був тоді ще підлітком, 30-го року народження. І коли я в нього питав, ну вже він уже був значно, він уже був, в принципі, далеко за 60, і я з ним говорив про в цей період, і він мені сказав, що каже, ти знаєш, от що от я пам'ятаю про війну, там є якісь там кадри, які там у пам'ять запам'ятовує, але каже, от якщо загальний фон, це неймовірна маса чуток. От відчуття, що от особливо тут під кінець війни, що ти весь час жив в якомусь от неймовірна кількість чуток, що в принципі, можна знайти хліб там-то, можна знайти...
Офіційним органам не віриться, було ж там і українське слово, і нове українське слово виходили, якісь офіційні органи, але їм повної довіри немає, звичайно.
Да.
То саме в Луганській області не довіряють українським каналам абсолютно. Російські канали намагаються ділити на два, а найпевніше те, що сказала сусідка, звичайно.
Ну і, власне, паралельна історія – це те, що от всі, от фактично всі, з ким ми зараз говоримо, всі наші колеги, які дзвонять до батьків своїх в Луганську, Донецьку область, всі говорять, що абсолютно всі повернулись до натурального господарства. Тобто фактично немає нікого, хто мав би хоч найменший клаптик землі, який би зараз не посадив картоплю. Тобто це...
Ну, в принципі, це характерно взагалі до України, для України. Ну, тобто, я не знаю, наприклад, мої родичі, вони завжди цим і займалися. Тобто, тяга до землі в українців є, напевно, тут нічого не змінилося.
Ну, але <clears throat> добре, давайте все-таки повернемося до чуток. Ну, за великим рахунком, що от зараз найбільше обговорюється? От, в принципі, от люди говорять про те, що терористи погані, чи люди переходять на сторону терористів, чи люди ні на яку сторону не переходять. Тобто, в принципі, от ти ж весь час варишся в вакуумі, там, ну, чутки. Чутки – це значить 10 твоїх найближчих сусідів і ще 20 трошки подальших сусідів. Тобто ти живеш в ситуації там 20-30 комунікацій з 20-30 людьми, не більше. Причому завжди всі люди однакові.
Ну, я вам скажу, що в принципі, от з тими людьми, з якими я спілкуюся, їхнє зіткнення з сепаратистами досить спорадичні. Да? Вони живуть, десь там відбуваються бої в Слов'янську, в Краматорську, десь вони чують про якісь блокпости і так далі, і так далі. Там буквально одиничні оці, і продовжують жити своїм життям. В принципі, кардинально щось не змінилося, крім того, що от, ну, є певна тривога, є щодо цих сепаратистів. Вони їх не ставляться до них ні позитивно, ні негативно, просто сприймають як явище, яке виникло внаслідок того, що у Києві до влади прийшла хунта. Тобто вони вважають, що хай розбираються сепаратисти з хунтою, а хунта з сепаратистами, а там вони подивляться, хто з ким розбереться.
Ну, в цій студії свого часу тут був Ігор Семиволос, наш відомий політолог, конфліктолог, і от він, пояснюючи всю цю ситуацію, він говорив про одну річ. Тобто, ну, власне кажучи, київська хунта там і так далі. Він говорив, що величезна проблема наша психологічна полягає в тому, в відсутності причинно-наслідкового зв'язку. Тобто логіка у людей приблизно така, що був Янукович, була якась там видимість стабільності, потім прийшла нова влада і несподівано з'явились танки на вулицях.
Порядок.
Тобто, а от вже ці дрібніші речі про те, що власне, <laughs> все це з'явилось тому, що Янукович поводив все так, так, так. Тобто всі ці дрібніші етапи великого шляху люди не хочуть бачити, не хочуть чути, не хочуть думати. Тобто, якщо завтра виникає Луганська Народна Республіка, ці люди точно так же, за великим рахунком, змиряться з цим і скажуть, ну добре, ну хай буде Луганська Народна Республіка чи Донецька Народна Республіка.
Ну, я боюся, що так воно і буде. Ну, тим більше Луганська Народна Республіка вже виникла і навіть Конституцію свою ухвалила.
Ні, ну, коли... Ні, ну якщо вона реально почне укріплюватись, тобто зараз поки що це більш-менш віртуальне.
Ну, сприймуть це як даність. Ну, принаймні, воювати з Луганською Народною Республікою багато сміливців і небайдужих людей не знайдеться.
Угу. Ну,
Але за неї теж воювати, напевно, не будуть.
ну, власне кажучи, заява Гіркіна про те, що звернення його до жінок про те, що характеризує ситуацію, насправді, можливо, найкраще.
За її Да, характеризує.
Ну, а добре, люди збираються виїжджати? От батьки, от багатьох із наших родичів.
Там, де в принципі, гарячими точками в Луганській області, це є тільки Луганськ, за великим рахунком.
Там, мабуть, більше навіть центр Луганська, да?
Тобто центр Луганська. В принципі, в Луганську є певні проблеми, тому з Луганська люди виїжджають. У всіх інших містах, ну, в принципі, ще більш-менш спокійно. Тобто ця хвиля не докотилася. Тому виїжджати не бачать сенсу, тобто потоку такого я не зауважив, принаймні.
Ну, в принципі, я говорив от якраз перед цією програмою з однією нашою співробітницею, яка родом із Краматорська, і я в неї задав це питання, чи не збираються її батьки виїжджати, а вони вже добу живуть без води, це не приватний будинок, це висотка. Вони живуть без води і без газу, вони відмовляються навідріз від'їжджати. І, як вона каже, одна з найбільших проблем, які вона сьогодні бачить, ну це насправді це характеризує от психологію і психологічний стан взагалі людей. Одна з найбільших проблем, яку вони бачать, це те, що їхня дача знаходиться біля аеродрому. І, власне кажучи, вони переживають, і це, ну, сміх крізь сльози насправді, переживають, що насправді є велика проблема із картопляними роботами поруч із обстрілюваним, весь час обстрілюваним аеродромом.
Ну, це той мікрорівень, на якому живуть люди. Насправді, велика політика їх не настільки цікавить, наскільки це можуть подати якісь засоби масової інформації. До речі, про той же Краматорськ от, розповідають знайомі, що насправді вчора в російських ЗМІ пройшла інформація про те, що там були шалені бої, причому це сепаратисти розповіли російським ЗМІ, що українська армія тіснить, обстрілює житлові квартали, а вони захищаються, героїчно стоять і не здадуть Слов'янськ і Краматорськ. А сьогодні мені розповідають, що насправді ніяких силовиків наступу українських не було, просто у дворах стріляли у повітря сепаратисти, тобто відбувалася якась імітація жорстоких боїв, тобто картинки для ЗМІ.
Ну, є ще один момент, який насправді от, ми вже фактично до нього підійшли. Тобто залишилось, з моєї точки зору, ну, тиждень, два, ну, максимум 3 тижні, це до моменту, коли у людей почне зникати робота. Сьогодні ми маємо інформацію про те, що сепаратисти захопили Донецьку залізницю. Захоплення Донецької залізниці – це зупинка, по суті, це може призвести до зупинки всього не лише пасажирського сполучення, але перш за все <clears throat> товарників. Сполучення, власне кажучи, між заводами. І це глобальний удар по Ахметову, по Таруті, по, ну, одним словом, кого не візьмете, тобто Новінський, Нусенкіс і так далі, і так далі, і так далі по списку.
Ну так, всі.
Насправді, от люди розуміють, що завтра вони можуть не отримати пенсію, ну, тому що, по суті, блокуються рахунки. Власне, сепаратистами закриваються робочі місця, тому що далі, ну, нема смисла щось робити, якщо ти не можеш підвести руду до заводу.
Ну, люди, напевно, цього не розуміють, а якщо і розуміють, то все одно вони будуть звинувачувати у всьому київську владу. Ви ж розумієте, що вони впевнені, що їм повинні забезпечити роботу, зарплату і пенсії, незважаючи на те, що, як я вам кажу, що там іде війна між сепаратистами і київською хунтою, чи як би не ставилися, а зарплата і пенсія має бути. Якщо ці речі зникнуть, то звинувачувати у цьому, на жаль, будуть київську владу у цих проблемах. Тобто Отак от таке от ставлення. І, в принципі, це небезпечна тенденція в тому плані, що, по ідеї, розширюється соціальна база цих сепаратистів, вони насправді платять досить великі гроші за участь у цих масовках, за носіння автомату і так далі. І там дуже багато бажаючих зайвих може з'явитися, тобто взяти автомат за якихось там 800 гривень в день.
Тобто за копійки. Тобто, по суті, ми можемо
Ну, це не копійки для Луганщини, Донеччини.
Ні, ну, життя, ні, ну, знаєте, питання життя і смерті 400-500 гривень, це все ж таки трошки,
Ну, це небезпечно Слов'янськ, Краматорськ, а Луганська область, знову таки, ви знаєте про випадки, що там загинув хтось з сепаратистів, так би мовити, за те, що ходив з автоматом.
ну,
Я не чув про такі випадки.
угу.
Розстріли на блокпостах ми чули, от останній випадок вчора, здається, був в Луганську біля селища Ювілейний. На виїзді до Харкова там теж розстріляли сім'ю, але щоб загинули сепаратисти, я таких випадків не чув. Тобто, поки ризику для них немає, звичайно, люди будуть іти за ці гроші, тим більше, якщо в них немає роботи і вони не отримуватимуть зарплати.
Угу. Ну, це те, що ви говорите, це мені дуже нагадує історію про Крим, коли я, можливо, днів 10 тому я розмовляю з одним знайомим в Криму, який живе в Криму зараз. І я в нього питаю, ну, як ситуація? Ну, що нового, що робите, що говорите? Він каже, вчора я виїздив з Сімферополя, стояв на автобусній зупинці, і каже, навколо жінки якісь, ну, старшого віку стоять і говорять про політику. Я кажу, що ж говорять про політику? Вони говорять про одне, про те, що які сволочі Тимошенко і Порошенко. Тобто <laughs> люди продовжують жити в системі координат зовсім іншій, і я думаю, що насправді те ж саме, на жаль, відбувається в головах у багатьох людей і на Донбасі на сьогоднішній момент.
Так, на жаль, це так. Так.
Ну і насправді іще одне питання. Це питання, <clears throat> знову ж таки, повертаючись до робочих місць. Ну, теоретично ми всі йдемо до того, що якщо все буде йти от таким шляхом, як воно йде на сьогоднішній момент, протягом найближчого місяця, ну, там за найгіршими розрахунками, 10% людей може втратити роботу. Тобто, в принципі, є такі підрахунки. 10% людей на Донбасі може втратити роботу. Це як в крупних підприємствах, так і малий середній бізнес, який, по суті, ну, не може існувати в таких умовах. Якщо спробувати от розділити, що будуть робити ці люди, там 50% буде пити, там 40% піде воювати. От з вашої точки зору, що?
Ну, з моєї точки зору, в принципі, те, що ми говорили, розширюється ця база. В принципі, сепаратизм.
Ну, от наскільки ця база може розширатися?
Ми колись написали статтю топ-5 статей доходів бюджету Луганської Народної Республіки, Донецької Народної Республіки. Тобто от розширяється ця база, якщо її помножити на ту кількість зброї, яка викинута в населення, то ми можемо прогнозувати Погіршення криміногенної ситуації, тобто якщо це якісь разові зараз експропріації відбуваються, то це почнеться масово. Якщо зараз контрабандисти пішли в сепаратисти, то ми можемо спостерігати збільшення от таких сепаратистів на матеріальній підкладці. Тобто ситуація буде ще більш напруженою. Тобто допустити цих речей, напевно, не можна.
Ну, а в принципі,
І тоді не може початися найстрашніше, коли почнеться вже між сусідами якісь тертя, і якщо буде якесь перше вбивство, і це як вже сніжний кривавий ком, нам, на жаль, тоді не вдасться зупинити цю ситуацію просто от так от, як воно зараз є, зафіксувати, локалізувати.
ну, от всі говорять, що міліції немає, по суті, немає правоохоронних органів на території, ну, Луганщини так точно, Донеччині там іще якісь,
Ну, в них навіть ставку вони в Старобільськ перенесли з Луганська, тобто
так, як колись, да, перша столиця радянської України після <laughs> звільнення, да, в Старобільську.
так, звільнення, да, в Старобільську саме було.
Ну, добре, немає на сьогоднішній момент, по суті, немає правоохоронних органів. Луганська Народна Республіка, ну, як би ми там до неї не ставилися, вона контролює взагалі ситуацію, ну, грубо кажучи, за межею Луганської СБУ чи Луганської обладміністрації?
Ну, я наскільки зрозумів, не є якісь мобільні групи і місцеві групи, які не стільки контролюють ситуацію, скільки займаються поповненням бюджету. Знову таки історія про Сєвєродонецьк, де зібралися підприємці, бачачи ці смутні часи, вирішили скинутися і заплатити міліціянтам за охорону. Через день до них прийшли представники Луганської Народної Республіки і повідомили, що не туди вони заплатили, треба зібрати і заплатити людям, які справді можуть охороняти їх. От, тобто поки що йде про контроль над якимись потоками, тобто грошовими і так далі. Про те, щоб вони контролювали порядок, мова не йде. Насправді я дивуюся порядності, взагалі цивілізованості людей, які проживають на Донбасі, що справді це немає мародерства чи якісь оці всі речі.
Ну, що, поки що, в всякому разі, на щастя.
Масовий, да. При відсутності правоохоронних органів.
Час нашої програми підійшов до кінця. Я нагадаю, що це був Віталій Пирович, головний редактор сайту Еспресо ТВ, на якому ми почали публікувати цикл статей під назвою «Луганські історії», де ми розповідаємо про життя простих людей на мікрорівні. Не перемикайтеся, зараз буде випуск новин, і далі свою роботу продовжить канал Еспресо ТВ.